Суперсереда у Сільпо тільки сьомого травня.
Ворог постійно змінює тактику повітряного нападу. Зараз росіяни практикують групові нальоти, скоординовуються за часом і прориваються одразу великою групою, щоб максимально ускладнити роботу нашій П П О.
Ну і до того ж вони постійно удосконалюють ударну частину своїх безпілотників, аби вразити якомога більшу кількість цивільних людей. Так, ворог неодноразово застосовував у дронах термобаричні заряди.
Ну а ще шрапнель або й цвяхи, якими вони атакують житлові квартали і цивільну інфраструктуру. Детальніше про спорядження російських бойових дронів і наслідки їхніх атак Влад Паливода.
Знищені квартири і автомобілі, пошкоджені будинки, школи, садки і магазини. Ось такі спальні райони стають головними цілями росіян для ударів шахедами. Тут, наприклад, досі усувають наслідки удару у ніч проти неділі. І з кожним обстрілом ворог намагається збільшити кількість жертв і руйнувань. Перші шахеди атакували Україну у вересні дві тисячі двадцять другого. І відтоді їх росіяни запускають майже щоночі. І з кожним роком усе більше і більше. Дрони ворог змінює і вдосконалює.
Вдосконалення системи наведення, ну і вдосконалення рушійного апарату. При тому, що якось зберегти ну, економічну доцільність відносно, щоб вони були недорогі і ефективні.
Але найбільших змін зазнає саме бойова частина. Так, під час одного з останніх обстрілів Харкова Р Ф у дронах використала термобаричні боєголовки, заявили в обласній прокуратурі.
Таке озброєння створює потужну вибухову хвилю та високотемпературну хмару, що спричиняє масштабні руйнування і численні жертви серед цивільного населення. Його використання є особливо небезпечним і може свідчити про умисне порушення норм міжнародного гуманітарного права. З повідомлення Харківської обласної прокуратури.
Особливо небезпечно влучання таких безпілотників у закриті приміщення.
Під час вибуху відбувається розсіяння відповідного аерозолю, який потім спричиняє вже е, подвійну детонацію. Ось, як правило, спричиняє об'ємний вибух. Тобто наслідком такого об'ємного вибуху, як правило, е, є е, достатньо висока температура горіння, що може спричиняти е, такі масштабні структурні пожежі.
Змінилася у шахедах і вага бойової частини. У дві тисячі двадцять другому році вона була п'ятдесят кілограмів, тепер до дев'яноста. Є інформація, що ударні дрони можуть розкидати вибухонебезпечні предмети. Знову ж таки у Харкові, як стверджує начальник поліції Харківщини Петро Токар, у дроні «Молнія» виявили мішок з цвяхами.
Це може бути і всередину, тобто то, то ж тротилова шашка чи пластитова шашка. От, всередину можна напхати ці гвіздки, гайки, шарики тощо.
Можна їм обгорнути. Ну, неважливо. Головне, що вибухова частина, фугасна частина, коли розривається, вона з цією енергією розносить оці вражаючі елементи на велику відстань.
Про те, що ворожі дрони можуть розкидати вибухонебезпечні предмети, попереджають і у Ем Ве Ес. І ці додаткові боєприпаси навколо місця вибуху можуть здетонувати за деякий час.
Вони можуть використовуватись ворогом для ураження будь-якого з регіонів країни. Ризик надзвичайно високий і через те, що час вибуху таких боєприпасів невідомий. Заява Ем Ве Ес України.
Та як саме працює нова вибухівка, поки що точно невідомо. Експерт допускає, є ризик, що вона здетонує від дотику світла чи інших чинників, але може мати і функцію відкладеного вибуху.
Детонація таких боєприпасів, попередні випадки, вони були, як правило, через певний проміжок часу, тому висока ймовірність, що там може бути встановлений таймер або спрацювання, наприклад, пов'язане з зміною освітлення.
І росіяни не лише модернізують свої безпілотники, а й створюють нові. Цю інформацію ще перевіряють, але є підстави вважати, що днями по Одещині з тимчасово окупованого Криму вдарив новий Б П Л А «Бандероль». Детальної інформації про нього поки немає, однак відомо, що він може бути оснащений реактивним двигуном. Втім, масового використання ані реактивних дронів, ані начинених вибухонебезпечними предметами поки не зафіксовано. Експерти не виключають, зараз росіяни тільки тестують такі шахеди в бойових умовах. Правоохоронці ж закликають не наближатися до незнайомих предметів, особливо після шахедних атак. Владислав Паливода, Михайло Головненко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
І про ворожі втрати на сьогодні маємо такі дані від Генерального штабу. Мінус тисяча двісті сімдесят вояк російської армії лише за останню добу. Загалом від початку повномасштабного вторгнення вбитими та пораненими окупанти втратили вже понад дев'ятсот шістдесят тисяч осіб. А також українські оборонці знищили десять тисяч сімсот вісімдесят танків, двадцять дві тисячі чотириста дев'ятнадцять бойових броньованих машин та понад двадцять сім з половиною тисяч артилерійських систем противника. Усе розтрощено. Також тисячу триста сімдесят вісім систем реактивної артилерії, понад тисячу сто систем П П О, тридцять п'ять тисяч двісті шістдесят шість безпілотників тактичного рівня і три тисячі сто дев'яносто сім крилатих ракет. На сьогодні збито триста сімдесят два російські літаки, триста тридцять п'ять гелікоптерів. Більше не курсують морем. двадцять вісім кораблів і катерів і ще одна субмарина. Мирноград на Донеччині росіяни щодалі то більше перетворюють на руїну. Житлові квартали щоденно руйнують ворожі бомби та артилерійські снаряди. В бік міста із півдня намагається пробитись російська піхота. Знімальна група кореспондента Т С Н Олександра Моторного все почула із перших вуст від мінометників тридцять восьмої окремої бригади морської піхоти.
Цим воїнам дуже потрібна допомога в придбанні дронів та захисного радіоелектронного обладнання. ку ар-код на ваших екранах буде впродовж сюжету. І це найпростіший спосіб, щоб підтримати наших захисників. Тому дивіться сюжет і не залишайтесь осторонь.
Їх було три. До крамниці тут пошта була. Жодного військового, жодної собаки тут не було. А саме лягло чітко, в центр крамниці.
Це Мирноград, за півдесятка кілометрів на схід від Покровська і зовсім поруч з теперішньою лінією фронту. Не так давно, як засвідчує напис, це було чисте і затишне місто. Та рашистські бомби, снаряди і ударні безпілотники. Що далі, то більше перетворюють житлові квартали Мирнограда у гори розтрощеного бетону, скла та цегли.
Цей літачок, машина стоїть далі. Зараз пройдемося.
Це крило від одного з московицьких безпілотних літаків «Камікадзе». Саме цей просто на дорозі поміж розквітлого буску і молодого листя поцілив у мікроавтобус. Цивільне авто їхало у бік фронту на місцеве кладовище.
На кожному кілометрі машина стоїть, і всі цивільні. Газелька, чуєш, їхала ховати людей. Залетів літачок, згоріли всі, прикинь.
Ворожі дрони на Покровсько-Мирноградському відтинку фронту, власне, як і усюди на прифронтовій території, зараз залітають на багато кілометрів у тил і полюють та атакують без розбору будь-який транспорт у межах досяжності.
У нас был випадок, когда дрон уничтожал машину. Мы приехали, и нас сразу начал знищувати.
Та найстрашніші, визнають українські військові, то рашистські каби.
От один сидить, такий пережив кап.
Ви, да?
Да, він скільки два рази пережив.
Так, відчув. Лучше не відчувати таке.
Він зізнається сам, не знає чому, але маніяк. Псевдо, припускає, побратими дали після того, як навідник мінометного розрахунку двічі вижив під ударами московицьких авіаційних бомб.
В гараж прилетів.
Там, де ви поруч базувалися, да?
Так.
Відтоді, розповідає навідник мінометного розрахунку тридцять восьмої окремої бригади морської піхоти, мало що змінилось. Як більше каби летять? По передньому краю чи
Ну, тут в основному по Мирнограду летять. Ну, в основному по місту летять.
по місту? Тобто не по лінії бойового зіткнення, да?
Так.
По, по тилу, да?
В основному по місту багато.
Постійно по рації передають КАБ Покровськ, КАБ там Мирноград, КАБ там, навіть ці, як то його є, Удачне, туди та сторона, типу, постійно mm.
Да, да.
каби, каби, от у них буває два, три підряд, п'ять підряд.
У бік міста, каже командир міномету, наразі знову щодоби намагається пробитися і ворожа піхота.
Вони останнім часом активізувалися, вони раніше тихо було.
Та хто його зна? Ну зараз, да, ця сторона пішла. Було раніше тихіше тут.
Ну да.
А зараз цю сторону вже почали більше.
Вони трошки.
Вчора було весело, сьогодні так тихіше.
А весело то як?
В атаку десь йшли, чи що вони там, ну трошки шумно було.
Довго це тривало?
Ну, майже день йшло.
Розповісти деталі того багатогодинного бою південніше Мирнограда слюсар не встиг. Завадили московити.
Підготувати три міни план на заряді шостому.
Що, погнали?
Все, до міномета.
Вулик, вулик.
З настанням темряви, і це не дуже типово для останнього часу, кажуть морпіхи тридцять восьмої, поблизу лінії зіткнення помітили рух ворожої піхоти.
Уши.
Стріляти у темряві, відверто зізнаються морські піхотинці, дуже незручно. Спалах від пострілу видно на багато кілометрів довкола, а надто дронам противника з тепловізійними камерами. Окрім усіх складнощів, особливість от нічної стрільби ще й в тому, що просто не можна фізично світити, а там рисочки, ділення, вони ну, геть непомітні, і хлопцям доводиться ну, в буквальному розумінні з запальничкою або ж там маленьким ліхтариком підсвічувати, але головне так, щоб не помітили ворожі дрони.
Слухаємо воздух.
Приціл. Більше шість.
Є. Готовий. Готовий.
Одну вогонь. Прийом.
Постріл. Пішла.
Від середини квітня на ділянці їх відповідальності, розповідає головний сержант мінометної батареї тридцять восьмої бригади морпіхів, почали з'являтися групи рашистських мотоциклістів. І то, визнає художник, напевно, найважча ціль.
З міномета, так як по мотоциклі тяжко попасти, звісно, там більше, більше на заборону йде.
Готовий. Пішла.
Знищено. Дякую за роботу. В укриття.
Плюс, плюс. Хто знає, що вони задумали, щось атака, видно, йшла якась.
Цього вечора у напрямку Мирнограда спроб ворога атакувати піхотою більше не було. У морпіхів тридцять восьмої з'явилась вільна хвилина на небойові нотатки. Чудово. Дякую вам. Дякую вам. Тепер у нас є підписаний прапор тридцять восьмої. З Покровсько-Мирноградського відтинку фронту, що на Донеччині, Олександр Моторний, Олександр Шиян та Сергій Шпортило. Т С Н один плюс один. Марафон «Єдині новини».